Президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу дванадцятого вересня здійснить робочий візит до України. Про це інформує прес-служба президента України Петра Порошенка. Згідно із повідомленням, на чотирнадцяту нуль нуль запланована протокольна зйомка зустрічі Порошенка та Барозу. О чотирнадцятій п'ятнадцять анонсована зустріч українського президента та голови Єврокомісії із представниками засобів масової інформації. Нагадаємо, про візит до Києва голови Єврокомісії Порошенко домовився на зустрічі у Брюсселі з Барозу тридцятого серпня. шістнадцятого вересня президент України Петро Порошенко внесе до парламенту угоду про асоціацію з Є С. Про це повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. За його словами, парламент не буде баритися з ратифікацією, адже зволікати з цим питанням далі керівництво країни просто не має права. Нагадаємо, президент Петро Порошенко домовився з Європейським парламентом про синхронну ратифікацію угоди.
Якщо мирний план не принесе результатів, то парламент може ввести воєнний стан на Донбасі. Необхідна кількість голосів депутатів для цього є. Таку думку висловив спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. За його словами, альтернативи повній мобілізації в Україні немає. Водночас спікер виключив можливість оголошення захоплених районів Донбасу окупованою територією. За словами Турчинова, задача української влади – не дати перетворити Донбас на зону замороженого конфлікту. Якщо ж президент підпише наказ про оголошення воєнного стану, то парламент безумовно його підтримає, вважає спікер.
двадцять шість осіб звільнили з полону терористів. З них шестеро утримувалися в Горлівці, а двадцять у Донецьку. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Він підкреслив, що українська сторона буде боротися за кожного полоненого. Нагадаємо, за час роботи створеного за рішенням президента України при ес бе у Міжвідомчого центру допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених, заручників та віднайдення зниклих безвісти, з шостого вересня надійшло тисяча двісті дев'яносто звернень від громадян. Український Червоний Хрест отримав допомогу від німецького. Це сім автомобілів, швидкі допомоги з усім необхідним обладнанням та бусики для транспортування людей. Заплановано, що частина машин відразу поїде до Маріуполя. Крім того, німецький Червоний Хрест привіз інвалідні візки, милиці, ковдри, намети та медичне приладдя. Всього на суму двадцять п'ять мільйонів євро. Про це розповів посол Німеччини Крістоф Вайль. Зазначається, що всю допомогу розподілять між містами Сходу, які контролюють терористи, та областями, де найбільше вимушених переселенців. Варто зазначити, що це не перша допомога з Німеччини. На початку квітня цього року тамтешній Червоний Хрест уже намагався завести гуманітарний вантаж на Донеччину, однак той так і не дійшов до місця призначення. Припускають, що машини захопили терористи. Тепер гуманітарну допомогу Німеччина доручила розподілити українській стороні.
В ер ен бе о немає інформації щодо передачі нової гуманітарної допомоги від Росії. Про це повідомив речник Ради нацбезпеки і оборони Андрій Лисенко. За його словами, Червоний Хрест не повідомляв про те, що в них є якась заявка від Російської Федерації. Лисенко також нагадав, що саме Червоний Хрест відповідає за розповсюдження гуманітарної допомоги. Як повідомлялося, до українського кордону прибула друга російська гуманітарна колона. Близько двохсот вісімдесяти російських вантажівок, пофарбованих у білий колір, зупинилися біля прикордонного пункту пропуску Донецьк у Ростовській області, готуючись в'їхати на територію України. Зокрема, вантаж був доставлений в Ростовську область залізничним транспортом, а потім перевантажений на вантажівки. Час переходу кордону і маршрут прямування російської колони тримаються у таємниці.
В Україні Європейського Союзу достатньо можливостей, щоб перезимувати без додаткових поставок російського газу. Про це заявив заступник голови правління «Нафтогазу України» Олександр Тодійчук і додав, що це буде зробити складно, але якщо зима не буде катастрофічно холодною, то шансів українців пережити цей період в нормальних умовах досить багато. Він зазначив, що Україна може отримувати газ від Норвегії або країн Північної Африки через систему терміналів з прийому зрідженого газу. Тодійчук уточнив, що ці термінали завантажені наразі на тридцять-сорок відсотків. Вони можуть включатися на повну потужність, але за законом ринку зросте і ціна. При цьому заступник глави «Нафтогазу» наголосив, що в разі значного зменшення обсягів поставки російського газу Р Ф ризикує втратити цілу низку своїх сховищ.
Україна технічно готується до проведення опалювального сезону. До першого жовтня по всій країні, окрім зони антитерористичної операції, проведуть планові заходи. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За підрахунками урядника, у газових сховищах країни бракує п'ять мільярдів кубометрів блакитного палива. Також є нестача вугілля. На сьогодні дефіцит твердого палива складає п'ять мільйонів тонн. Тому уряд продовжує антикризові заходи в енергетиці, зазначив віце-прем'єр.
Цей газ, який ми не маємо, маємо без нього прожити. І для цього є питання і доведених лімітів на території, і заходи по заміщенню газу, які дадуть свій, свій ефект. А крім того, будемо коригувати температурні графіки, щоб забезпечити тепло в оселі, але на мінімальних параметрах, оскільки економити потрібно сьогодні.
Терористи та російські військові готують збройні провокації для зриву режиму перемир'я. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Зокрема, за його словами, терористи планують обстріляти Донецьк із градів, а потім звинуватити в цьому українські війська. На даний момент, за інформацією Тимчука, в районі Оленівки зафіксовано пересування двох установок «Град», які можуть бути використані у таких цілях.
Тимчук також підкреслив, що українська армія повністю дотримується умов перемир'я і відкриває вогонь лише у відповідь на обстріли її позицій. При цьому сили АТО використовують винятково стрілецьку зброю, артилерію, у тому числі реактивну, а також авіацію українські військові не використовують. О Б С Є запустить в небо над Донбасом власні безпілотники. Ці літальні апарати мають на меті допомогти фахівцям спостерігати за дотриманням перемир'я. Перші безпілотники відправлять в Україну приблизно через місяць. Про це заявив голова О Б С Є Дід'є Буркхальтер. Також він зазначив, що на Донбас вже направили сімдесят експертів організації. Водночас Буркхальтер пообіцяв, що незабаром місію О Б С Є в Україні розширять.
Майже один мільярд триста мільйонів гривень цьогоріч витратять на нове озброєння для армії. Про це повідомив чиновник Міноборони Олександр Інжиєвський. За його словами, для війська закуплять понад сто сорок п'ять зразків нової техніки. Це танки, літаки, радіолокаційні системи та інша зброя. Крім того, на проведення АТО уже витратили понад три мільярди гривень, зазначив Інжиєвський. Гроші пішли на виплату зарплат військовослужбовців, закупівлю амуніції та харчування. І ще три мільярди мають використати до кінця року. У результаті вже понад дев'яносто відсотків армійців на Сході захищені бронежилетами та касками, переконують у міністерстві. Нацгвардія отримала на свої потреби партію нових модернізованих танків Т шістдесят чотири Б В один. Їх відправив Харківський завод імені Малишева. Про це повідомили в прес-службі Нацгвардії. Партія була підготовлена згідно з наказом Кабінету міністрів України від двадцять шостого серпня. Як повідомлялося, уряд відправляє в зону АТО всю резервну техніку зі складів концерну «Укроборонпром». Чистою водою миколаївських десантників забезпечив тамтешній винахідник. Чоловік подарував військовим власноруч виготовлений прилад. Той дозволяє очищувати навіть сильно забруднену. Виглядає пристрій як звичайна валіза. Разом з цим апарат здатний очистити до сорока літрів води за годину. У використанні прилад абсолютно простий. Шланг, прикріплений до валізи, занурюється у воду. Прилад підживлюється від акумулятора і за кілька хвилин з іншого шланга тече чиста вода. Ноу-хау вже пройшло випробування на Миколаївводоканалі. На підприємстві дали добро на використання. Військові подарунком задоволені та зазначають, що такий прилад – незамінна річ у польових умовах.
Ця очисна станція, вона працює, вона працює від якби електроструму, так же саме від машини, яка може, будемо говорити, підкурювателі. В будь-яких умовах вона працює. Робить все можливе для того, щоб очистити воду, очистити воду як з річки, так же само, будемо говорити, і з певного, будемо говорити, грязної води вона перетворює в чисту воду.
Хліб, овочі, фрукти, крупи та питну воду відправили вінницькі правоохоронці до Краматорська. За добу вони зібрали понад двадцять тонн продуктів. Усе передадуть своїм колегам, які зараз на сході патрулюють блокпости і звільнені від бойовиків міста. Також серед гуманітарної допомоги дитячий одяг, іграшки та підгузки. Список найнеобхідніших речей складав директор Краматорського дитбудинку. Доправити на схід передачу правоохоронцям допомагає місцева самооборона.
Кілька десятків бійців АТО балотуватимуться на виборах до Верховної Ради. Зокрема, троє бійців батальйону Донбасу війшли до списків «Самопомочі» і ще кілька десятків зареєструвалися як мажоритарники. Про це повідомив командир Донбасу Семен Семенченко. За його словами, претендуватимуть на посади депутатів патріоти, які володіють і зброєю, і словом. Семенченко вважає, що люстрація неминуча, якщо ми хочемо мати майбутнє України.
В Україні розпочинає роботу Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Завданнями служби є реалізація соціального захисту ветеранів, організація реабілітації учасників АТО, надання статусу учасників бойових дій, які брали участь в антитерористичній операції. Міністр також повідомила, що буде створений єдиний реєстр учасників АТО. Нагадаємо, Кабінет міністрів України призначив Артура Дерев'янка керівником Державної служби з питань ветеранів війни і учасників антитерористичної операції.
У Донецьку відновили постачання газу майже тисячі споживачам. Окрім того, бригади Донецькобленерго відновили електропостачання двохсот будинків приватного сектора в мікрорайоні Путилівка, а також ста двадцяти будинків мікрорайону Текстильник. Також завершилися ремонтні роботи на наливному водопроводі компанії «Вода Донбасу». Але ситуація з водопостачанням в Донецьку все ще лишається напруженою. У самопроголошеній Д Н Р заявили про готовність виплачувати по тисячі вісімсот гривень пенсій мешканцям Донбасу. Про це повідомив так званий спікер парламенту Д Н Р Борис Литвинов. Він також пояснив, що для цього потрібно написати заяву. Литвинов уточнив, що Д Н Р не має нічого проти, якщо пенсіонери зможуть отримувати пенсії з України. Так звані Д Н Р і Л Н Р порушують режим припинення вогню. Про це повідомили у прес-центрі АТО. За добу десятого вересня збільшилася кількість обстрілів позицій блокпостів сил АТО. Обстріли лунали неподалік таких населених пунктів: Дебальцеве, Ольхівка, Андріївка, Ясинувата, Красногірка, Кіровське, Майорське, Малоорлівка. Водночас бойовики повідомляють про бойові дії під Луганськом в районі станиці Луганської, а також поряд з Харцизьком, Константинівкою, Докучаєвським. Під прикриттям договору про припинення вогню українські війська роблять безуспішні спроби увійти в місто Ясинувата, йдеться на так званому офіційному сайті Д Н Р.
Ес Бе У ліквідувала так звану розстрільну групу. Про це повідомили у прес-центрі відомства. Злочинці працювали на Донеччині як каральний орган самопроголошеної Де Ен Ер. Вони викрадали, мордували і розстрілювали місцевих жителів. Серед закатованих захоплені терористами українські військові, підприємці та люди без постійного місця проживання. Відновити Донбас допоможе Національна академія наук. Українські вчені створили робочу групу, яка займатиметься відновленням пошкодженої інфраструктури Донбасу. Вона, зокрема, проведе інвентаризацію зруйнованих на сході доріг, мостів, трубопроводів, систем тепло, електро та водопостачання. Також академіки допомагатимуть відновлювати зруйновані шахти на Донбасі.
Зміївська ТЕС у Харківській області призупинила виробіток електроенергії до першого жовтня через нестачу вугілля. Про це повідомили у тепловій електростанції. Протягом цього періоду компанія буде накопичувати вугілля на складах для безперебійної роботи в опалювальний сезон. Окрім того, нині йде пошук шляхів диверсифікації поставок енергетичного палива, включаючи зарубіжні. Нагадаємо, раніше Міненерго повідомляло, що через нестачу вугілля в Україні можливе часткове відключення електроенергії у години пік.
Ес Бе У провела обшук у редакції газети «Вісті» і вилучила сервери, на яких знаходиться сайт газети. Про це повідомив головний редактор видання Ігор Гужва на своїй сторінці у Facebook. За його словами, офіційних відомостей про те, з чим пов'язаний обшук, він не має.
Ошукані комерційними банками та кредитними кооперативами громадяни провели акцію протесту під приміщенням Національного банку України. Протестувальники вимагали вплинути на фінансову політику банкірів щодо вкладників і позичальників. Протест відбувся під гаслом «Одна гривня дорівнює одному долару». В руках у мітингувальників були плакати з написами «Президенте, наведи нарешті лад у злочинницькій банківській сфері», «Одна гривня дорівнює одному долару» та інші.
одинадцятого вересня у Львівському палаці мистецтв офіційно відкрився двадцять перший міжнародний книжковий форум видавців і фестиваль «Книгоманія дві тисячі чотирнадцять». Цьогоріч форум підготував майже тисячу заходів. Найбільш дорогий товар форуму – видання під назвою «Українська козацька доба» вагою близько десяти кілограм коштує п'ять тисяч гривень. Триватиме форум видавців до чотирнадцятого вересня.
вісімнадцятого вересня шотландці візьмуть участь у референдумі, аби вирішити, чи залишитися їм у складі Об'єднаного Королівства, чи будувати незалежну державу. Попереднє соцопитування свідчить, що прихильники єдності Великобританії зараз попереду, їх приблизно п'ятдесят три відсотки. Водночас влада Об'єднаного Королівства переконує шотландців не відділятися і обіцяє їм переваги. Прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон зізнався, у разі відокремлення Шотландії його серце буде розбите. Він називає цю ініціативу стрибком у темряву.
десятого вересня посли Є С не змогли домовитися про прийняття нового пакету санкцій щодо Росії. Обговорення продовжиться одинадцятого вересня. За інформацією видання Reuters, деталі санкцій можуть бути опубліковані в офіційному журналі Є С вже дванадцятого вересня, після чого набудуть чинності. За даними ЗМІ, на прийнятті санкцій наполягала Німеччина. Однак ряд країн виступили проти прийняття санкцій, поки перемир'я в Україні дотримується. Група депутатів Європарламенту запропонувала країнам Є С викупити французькі містралі, призначені для Росії. Про це повідомляє У Н Н. На думку євродепутатів, кораблі можуть бути використані в майбутньому для нового підрозділу морських сил швидкого реагування Є С. При цьому євродепутат від Латвії Сандра Калнієте підкреслила, що продаж військових кораблів Росії був би верхом цинізму. Продовження поставки в умовах російської агресії і вторгнення на Україну суперечило б європейським цінностям. До того ж, це сталося б на тлі того, що Україну Є С не озброює, додала вона.
Сотні польських фермерів одинадцятого вересня пройшли маршем Варшавою на знак протесту проти заборони Росії на ввезення польських овочів і фруктів. Мітингувальники пройшли від будівлі уряду до парламенту республіки. У руках в учасників акції були пакети з яблуками і плакатами з написами «Оскільки яблука не поїдуть до Москви, значить в Берлін і Брюссель». Варто зазначити, що цього дня запланований візит єврокомісара із сільського господарства та сільськогосподарського розвитку у столицю Польщі.
Росія повинна підтримувати своїх громадян, які воюють на боці незаконних збройних формувань на території України. Про це заявила член Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Любов Глєбова. Вона уточнила, що росіяни, які воюють на Донбасі, мають отримати і моральну, і матеріальну підтримку від держави. Також Глєбова додала, що розглядатиметься питання щодо надання їм статусу учасників військових дій або хоча б прирівняння їх до такого статусу.
Ігор Гіркін, більш відомий як Стрілков, розповів, що збиратиметься боротися з п'ятою колоною, яка хоче скинути Путіна. Про це він заявив під час брифінгу в Росії. Відтак, колишній лідер терористів зазначив, що залишається на своїй батьківщині, аби вести боротьбу з тими, хто хоче розчленувати Росію. Також він запевнив, що повертатися на схід України він не має наміру. Водночас Гіркін визнав те, що Росія знаходиться на межі поразки, і закликав відсторонити від командування тих, хто в цьому винен.
Президент Російської Федерації Володимир Путін поставив у храмі Живоначальної Трійці свічки за постраждалих так званих захисників Новоросії. Про це він заявив журналістам після відвідин святині. Він уточнив, що свічки поставив за тих, хто віддав своє життя, захищаючи людей в так званій Новоросії. Нагадаємо, напередодні народний депутат Валерій Пацкан заявив, що Володимир Путін розпочинає процес зливання так званої Новоросії. На думку політика, лідер росіян наразі не знає, як вийти з ситуації. Пацкан переконаний, Путін постарається інтегрувати в українське суспільство максимальну кількість своїх людей через вибори народних депутатів.
Кримінальні справи щодо українських громадян Надії Савченко та Олега Сенцова не пов'язані з Мінським протоколом. Про це заявив офіційний представник Ем Зе Ес Російської Федерації Олександр Лукашевич. Відтак розмови про їх звільнення на тих чи інших умовах російською стороною поки не ведуться, уточнили у відомстві. Раніше глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко заявляв, що Сенцов і Савченко фігурують у списках на обмін полоненими із сепаратистами.
одинадцятого вересня виповнюється тринадцять років з дня найбільшого в історії теракту, який відбувся у США у дві тисячі першому році. Це була серія терористичних авіаційних атак, організованих ісламістською терористичною організацією Аль-Каїдою. У цей день в хмарочоси-близнюки Всесвітнього торгового центру Нью-Йорка врізалися два літаки, захоплені терористами Аль-Каїди. Обидві вежі впали, зруйнувавши сусідні будови. Третій авіалайнер впав у штаті Пенсильванія. Ще один літак терористи направили на Пентагон. Під час терористичних атак загинули дев'ятнадцять терористів-смертників і більше трьох тисяч людей. Крім цього, ця трагедія стала причиною поранень понад шести тисяч людей. двадцять чотири людини вважаються зниклими безвісти. Силами співробітників пожежних служб і поліцейських життя тридцяти тисяч людей вдалося врятувати. Більшість загиблих були цивільними. Після того, як в США був здійснений найбільший в історії людства терористичний акт, світове співтовариство оголосило справжню війну тероризму. США планують виділити сорок вісім мільйонів доларів на роботу міжнародних організацій в Іраку і на підтримку іракських біженців. З них тридцять сім мільйонів будуть витрачені на організації і одинадцять мільйонів на потреби біженців. Як повідомлялося, американські збройні сили з початку операції з ліквідації терористичного угрупування «Ісламська держава» нанесли в цілому сто п'ятдесят три авіаудари по позиціях бойовиків в Іраку. У США затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві п'ятьох власних дітей. Тіла дітей Тімоті Рея Джонса у віці від одного до восьми років були виявлені біля шосе в штаті Алабама. Тиждень тому вони пропали в штаті Південна Кароліна. Про їхнє зникнення повідомила мати дітей, яка перебуває в розлученні з Джонсом. Слідчі припускають, що Джонс убив всіх п'ятьох дітей приблизно одночасно. Точний час і мотиви вбивства поки не встановлені. Джонс був арештований в штаті Міссісіпі. У його машині були виявлені сліди крові, а сам він перебував у наркотичному сп'янінні. У Чилі пролунали два вибухи. Теракти сталися у супермаркеті і ресторані. Після вибухів у столичному метрополітені терористи організували атаки в інших громадських місцях. Першим спрацював саморобний пристрій у сміттєвому контейнері поблизу магазину Open Plaza. Потім пролунав вибух в туалеті магазину Totus. Раніше повідомлялося, що восьмого вересня на одній станції метро у Сантьяго пролунав вибух. В результаті інциденту восьмеро людей отримали поранення.
Оскара Пісторіуса виправдали під час судового засідання в Преторії, що в Південно-Африканській Республіці. Слухання цієї справи розпочалося ще в березні цього року. Пісторіусу загрожувало двадцять п'ять років в'язниці. За ґрати він потрапив би у тому разі, якби суддя довів вину чоловіка в смерті його коханої дівчини. Трагедія сталася чотирнадцятого лютого цього року в будинку легкоатлета. За інформацією місцевих ЗМІ, тоді Стенкамп готувалася зробити сюрприз спортсмену з нагоди Дня Валентина. Однак Оскар прийняв її за грабіжника та вистрілив декілька разів. Дівчина отримала поранення в область голови, рук та грудей. Варто зазначити, що Оскар Пісторіус – південноафриканський бігун-ампутант, шестикратний чемпіон Паралімпійських ігор, який виступав і в змаганнях серед спортсменів без фізичних вад. Індійська армія встановлює медичні табори для постраждалих від повені в Кашмірі. Внаслідок масштабної повені в Індії та Пакистані загинули понад чотириста сорок людей, ще сімсот тисяч евакуюються. Допомагають постраждалим індійська армія. Зокрема, у тамтешньому регіоні Кашмір військовослужбовці встановлюють медичні табори для постраждалих. Екологи в Індії вже заявили, що спричинило екологічне лихо масове вирубування лісів.
У США створили перший в історії м'який робот. Він не боїться вогню та снігу і може пролазити у вузькі щілини. Розробники сподіваються, що його можна буде використовувати у рятувальних цілях. Робот виготовлений з еластичних матеріалів і композицій та не має жорсткого каркасу. Його батарея дозволяє йому рухатися протягом двох годин. Команда винахідників хоче у майбутнього доробити йому ноги і підвищити швидкість. Розробники вважають, що майбутнє робототехніки за м'якими роботами.
Озоновий шар Землі можна відновити до середини століття. Про це заявили напередодні експерти ООН. Свої сподівання вони обґрунтовують тим, що світ поступово відмовляється від низки хімічних речовин. двадцять сім років тому політики підписали Монреальський протокол. Таким чином, майже двісті країн відмовилися від виробництва фреонів, які створюють парниковий ефект. Сьогодні експерти відзначають позитивний вплив цієї угоди. За словами фахівців, озонова діра над Антарктикою нарешті перестала розширюватися. Капсула із трьома членами екіпажу Міжнародної космічної станції успішно приземлилася у Казахстані в степу. На борту були два російських космонавти та один американський астронавт. Вони пробули на орбіті близько ста сімдесяти діб. Капсула приземлилася за сто сорок вісім кілометрів на південний схід від казахстанського міста Джезказган.